Привіт! Давай зараз згадаємо. Ти повинен в даний момент робити якусь роботу. Але от вона щось не робиться і не йде, і ти зайшов в YouTube, щоб відволіктись. Побачив якесь таке прикольне прев'ю, зайшов, і зараз якась незрозуміла ноунейм блогерка розповідає про твоє становище, і ти вже тянешся, щоб виключити це відео. Не виключай. Ти не лінивий. Ти просто вигорів. І з цим можна справитись. Ти можеш спокійно сам вийти з вигорання. В цьому відео я і розповім, що це таке взагалі, оце вигорання, і як його зменшити в своєму житті. Поїхали! І перший признак того, що у тебе вигорання, це те, що ти банально не можеш сконцентруватись. Тебе в одне ухо влетіло, в друге вилетіло. Навіть якщо ти от хочеш завчити інформацію, вона у тебе в одне ухо влітає, а в друге вилітає. Ну, наприклад, тобі щось розказують по роботі, а ти в цей час листаєш TikTok, бо ну, не можеш сконцентруватися. Тут думаєш такий, ага, буду листати тіктоки і буду слушати одним ухом. В итоге ні одним ухом не слушаєш. Або, наприклад, навчання авто. Досить така актуальна тема на моєму каналі. Тобі той інструктор розказує, показує, ти той руль крутиш, вертиш. Але потім, коли доходить до повтору цієї же команди самостійно, все, ти застив, ти... А що робить? А куди? Я не знаю. І оце... А, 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 це втрата концентрації. Ти не знаєш, що робити, забув, що за що робити. Не через те, що хтось може тебе назвати тупий, нездьобний. В тебе просто перегруз оперативної пам'яті. В тебе вже банально з цією перегрузкою твого мозку не вистачає місця, щоб погрузити щось нове в оперативну пам'ять. То що вигорання воно висасує, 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 висасує з тебе енергію, сили. І в тебе просто нема вже місця, щоб покласти якусь нову інформацію. Друге, ти постійно хочеш спати, але коли ти лягаєш спати, ти не можеш заснути іноді по годину, по дві, по три, і тобі приходиться приймати мелатонін або, прости господи, снодійне. То що, ну, ти не можеш заснути. Хоч ти втомлений, але ти не можеш заснути. Хтось може подумати, блін, то може я дуже ще мало втомився, може ще в мене енергії валом, а це мій організм такий дурачок сам себе обманює? No. Це ти вже занадто перевтомився, і ти уже <laughs> вигораєш. Організм такий, е, давай, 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 давай.
І не може остановитися цей, свої ресурси спалювати. І ти вже наче все, ти, ти такий сонний, ти такий, ой, би ще лягти поспати. І в итоге лежиш таки на кроваті, таки два часа. Це мене буквально всю ніч при зніманні відео це так було. Я як лягла в одинадцять тридцять, так... Е, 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 е. Час тридцять, така, та куди? Ну, це якби є ще один такий дуже red flag вигоранням. Третій признак – це те, що ти береш на себе занадто багато роботи, ти починаєш думати: о боже, вони ще зараз фігню всю нароблять, мені це все переділають, боже, нафіга воно мені надо, та я сам це все краще зроблю. І в итоге те, що, ну, взагалі повинно робитися двома, трьома, п'ятьма людьми, ну, щоб банально ці всі люди не вигоріли, робиться тобою одним. І ти подумай, якщо робота, яка повинна бути для п'ятьох людей, робиться одною людиною, чи ця людина виснажується? Ну, звісно, що, звісно, вона виснажується. З цього і виходить от такі огромні синятюри під очима і вигорання. То, що в когось занадто сильна відповідальність. Трошки зменшує її, бро. Четвертий признак – це те, що ти взагалі нічого не встигаєш, не дивлячись на те, що ти набрався роботи вище криші, сказав, ну його нафіг це делегування, я буду робити все сам. Ти нічого не встигаєш. В тебе продуктивність навіть менша, коли ти був, коли ти робив роботу один за одного. В тебе продуктивність, в тебе тепер робота трьох людей на одному тобі, а в тебе продуктивність менша, аніж та, коли ти робота однієї людини була на одному тобі зав'язана. Це все тому, що на тебе накоплюється втома, на тебе накоплюється вигорання. І це все приходить в п'ятий признак. Те, що ти просто, знаєш, такий максимальний залюка бобер. От такий от Норберт такий. Ти просто злий на всіх. Ти можеш бити мебель, ти можеш кидатися зошитами, ти можеш бити телефони. Якщо ти дуже багатий, ти можеш бити ноутбуки, ти можеш бити машини, якщо ти, звісно, не з такої сім'ї, як другі. Але от, основне те, що ти прям такий злий на всіх, і тобі на всіх хочеться кричати, та що, чого ви такі всі непродуктивні? Та боже, да я вас не понимаю, да боже, да наскільки можна, ну як таке можна бути? Як ото Жигуль, ти такий заводиш, так.
Це є п'ятий red flag вигорання. Ну і це все приводить до того, що ти, як шостий red flag вигорання, відчуваєш себе говном, то що стільки всього, стільки всього і все зав'язано на тобі, і всім щось від тебе, щось надо, а ти потому що ти не видержуєш.
Потому что я не выдерживаю.
Ти на всіх кричиш, ти все, в тебе, в тебе все, в тебе депресіон, summertime sadness, е, осінь sadness, зима sadness, круглий год в тебе sadness, то що ти не видержуєш. І тому от в цій другій частині відео я хочу показати, як вийти з цього стану, коли ти не видержуєш. Як його вийти з найменшими цими втратами для себе. І перше, що тобі треба зробити, знайти людину, з якою можна поділитись, з якою можна відкрито обговорити своє вигорання. В ідеалі, звісно, це якщо це буде якийсь психолог, психотерапевт, людина з певними знаннями, яка допоможе, яка буде одночасно твоєю жилеткою, яку ти зможеш передати. Але вона зможе тобі й допомогти, а не просто бути твоєю жилеткою. Якщо, ну, по якимось причинам ти не можеш потрапити там до психолога, до психотерапевта, просто знайти там, ну, друг якийсь, чи твоя друга половинка, от просто от про жизнь свою розкажи таку. І воно вже, знаєш, воно вже стане трошки легше, в тебе оцей тягар з душі зніметься. Вся справа в тому, що от коли воно в тебе горить, і ти весь такий вигорівший, в тебе твої думки отакі, знаєш, мислю по древу трошки розкидані. То там, то там, то там, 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 там. А через брак концентрації ти не можеш сконцентруватися і зрозуміти, де горить. Де у тебе прям трошки вже все там шарики за ролики заїжджають. А коли ти хочеш розповісти інформацію іншій людині, будь то психолог, психотерапевт, та навіть друг, ти все одно перед тим, як розповідати, ти щось в голові трошечки ці всі свої біди кластеризуєш. І навіть якщо ти в ітогі не розкажеш нікому, воно тобі все одно допоможе отак, акуратно кластеризувати. Ага, на роботі в мене проблема в цьому, в цьому і в цьому. На навчанні в цьому, в цьому і в цьому. По домашнім обов'язкам я вигораю отут, отут і отут. В тебе воно вже отак трошечки якийсь список виходить, і ти вже розумієш, де в тебе що в житті провисає. Другий крок для того, щоб, ну, зменшити оце все вигорання.
Спробуй соціалізуватися з тими, з ким тобі це приємно робити. Це не обов'язково повинно бути навіть в реальному офлайн житті. Ну, то що, ну, зараз такі часи, що зазвичай твої друзі живуть отак, розкидано по світу. Хтось поруч, хтось далеко, хтось дуже далеко. То от просто спілкуйся з тими, хто тобі дарує гарні емоції, якщо ти можеш з ними виходити в офлайнові зустрічі, зустрічатися вживу, навіть там раз в місяць, раз в два. Чудово, клас, маніфік. Як, ну, якщо не можеш, ну, тоді спілкуйся з ними онлайново, спробуй знайти якусь компанію собі на місці, навіть якщо то буде якась одна просто людина, з якою ти зможеш просто випити на кофе піти, обсудити, обісрати всіх. Уже, знаєш, уже трошечки кукушки стане легше. Ну, а третє, це ти повинен всяких оцих токсичних придурків, які в тебе оце отак як дементори ці висасують енергію. Ти їх повинен або нафіг, ну, або якщо це неможливо, там, наприклад, якщо це колега по роботі, а в тебе контракт, і ти не можеш піти, бо іначе тобі буде капець, або це хтось там, твій румейт, або хтось з сім'ї. Просто мінімізуй тоді спілкування з ним, от наскільки це мінімально возможно, там привіт-привіт, пока-пока. Тому що, ну блін, у тебе і так енергії мало, у тебе і так твій дюрасел внутрішній не п'ятдесят, не двадцять і навіть не п'ятнадцять відсотків. У тебе вже батарейка пищить десять відсотків зарядіть, будь ласка, поставте мене на павербанк. А тут цей довбаний дементор висасує того, що і так уже нема. Ну то з хорошими соціалізуйся, щоб ви обмінювалися. Отак обсирали, коротше, всіх. По-дружески, акуратно. Ну, коротше, цей енергії друг другу додавали. А оцих дементорів просто чик-чик-чик-чик-чик-чик. Четвертим кроком буде якраз уже зв'язане з роботою. Ну, бо не всіх є можливість змінити те, що зв'язане з роботою. Того я його поставила аж на четвертий щабель. Це подумай, ну, як ти можеш взагалі трошки свій робочий графік змінити. Можливо, там зробити подовжені зміни, але менше днів в тиждень. Або, наприклад, більше днів в тиждень, але замість дванадцяти годин, ну, щоб працював ти, ну, звичайні там сім-вісім годин.
Або, може, міксувати якісь різні проекти, або спробувати змінити роботу, пошукати, яка робота з твоїми скілами буде тобі приносити більше грошей за той же час. То тоді ти зможеш зменшити час, який у тебе буде для роботи, але отримувати ту ж саму кількість компенсації денежної, яку ти отримував на оцій роботі, яка тебе висасувала. Треба крутитися, щось вертіться, думати, що в твоїй ситуації от, ну, найкращим буде. Якщо є можливість, візьми, будь ласка, відпустку. Я, напевно, вже це відео викладу після того, як я приїду з цієї омріяної відпустки, щоб ви розуміли, я вже сама, чому я так розповідаю емоційно про вигорання, бо я сама вже вигоріла. Я за чотири роки не брала ні одної відпустки, навіть в березні. В березні двадцять другого не брала у відпусточку. Чотири роки. І нарешті я взяла відпустку собі на тиждень. Я от, може, тут якраз будуть, поки я буду говорити вам, тут якраз будуть якісь мої відосики з Кракову, тут фоточки. Да, я вирішила прям вперше в житті, нарешті, в двадцять сім років поїхати за кордон. Трошки, щоб відпочити від цього. В общем, подумай, як ти можеш і куди можеш взяти відпустку. Наприклад, якщо ти, ну, не можеш виїхати з країни, ну, в мене, принаймні, в інстаграмі якось всі ринулися в ті Карпати. Саме от в Закарпаття. Ну, обов'язково Буковель, бо Буковель, ну, вона така трошечки expensive. Просто кудись в Закарпаття, там поїдь в якесь село, яку, до якогось там, найди якогось діда, щоб він тобі здав хату, поїж там якусь бринзу е, з козячого молока, обкайся від цієї бринзи. Е, от тобі буде якась така незвичайна <laughs> нова відпустка, якісь нові враження, ти зможеш себе трошки цей переформатувати, перекрутити і відпочити від своєї основної роботи. Наступним пунктом, так стається, це буде п'ятий пункт, сподіваюся, <laughs> це делегуй. Ну, не обов'язково по роботі, якщо ти дуже така відповідальна людина і ти не можеш нічого по роботі делегувати, ти хочеш ще більше, ще більше, ще більше, ще більше роботи, ще більше грошей зароблять, то делегуй. Тоді не робочі обов'язки. Якщо ти молодий мама, молодий папа, дитину там може чи в садочок, чи якась няня, чи бабулі. Якщо ти холостий, То тут хоча б мінус один груз з плечей. Ну, наприклад, в тебе нема часу готувати, але ти готуєш і ти через це вигораєш. Ну то що, блін, сніданок приготовить двадцять хвилин, обід годину готовить, вечерю годину готовить. І так того часу мало, а тут ще тратить три години на готовку їжі. Ну то може хай тобі хтось інший готує. Може зделегувати на румейта, або якщо румейт такий же зайнятий, як і ти, то може замовляти якусь доставку, або їсти просто якусь яєчню, або їсти яєчню комбінувати з доставкою. Тобто спробуй делегувати все, що можна делегувати. Щось, може, по роботі трошки делегуй, готування їжі делегуй. Якщо ти не любиш прибирання, але ну в срачі жити не хочеш, пошукай десь якусь бюджетну тьотю чи дядю з клінінга, щоб вони приїхали, позамітали, попилесосили. Робота-пилесоса собі замов, щоб він там пропилесосив всі пилісосіни. Тобто намагайся заделегувати, ну, якнайможна більше зі от того, що на тебе давить. Щоб в тебе було більше часу на просто відпочинок, на просто, щоб ти міг цей посидіти отак кофе, попити так і розслабитися. Я вже, чесно, сама збилась, яке це по рахунку, бачите, я кажу. Я сама тут уже трошки вигорівша. Висипайся. Я знаю, що в твоєму домі висипається тільки цукор. Ну, але спробуй реально. От завдяки цим всім делегуванням, завдяки цьому всьому, що ти будеш спілкуватися з нормальними людьми, а з ну, обмежувати спілкування. Твоя внутрішня батарейка вийде з цього критичного стану. Боже, в мене осталось десять процентів, я щас Богу того душу отдам. Все, вона така, боже, все, я не буду нікому душу отдавати, все, боже, хорошо. І все, можна поспати. І, будь ласка, спи хоча б шість-сім годин. І далі все-таки сім-вісім, ну, якщо воно не виходить, шість-сім годин сну базово повинно бути. Ну, бо е, такі ми люди, оці наші фізичні оболочки, якісь вони, ну, недороблені нормально чи що. Було б, звісно, воно зручно отак, оп, на секунду перезагрузився, оп, включився. Було би це, звісно, зручно, але маємо, що маємо. шість годин сну повинно бути.
Ну, а для того, щоб от переключання з основної роботи до сну проходило більш плавніше, можеш спробувати по вечорам робити легку фізичну активність. Ну, особисто мені це допомагає. Це не повинно це бути «Таскай железо сто п'ятдесят кілограм, жим хача, ха, хача, ха, ха». Ні, після цього ти навпаки не заснеш, після цього ти будеш такий, що робить, що робить, що робить, що робить. А от якась така йога, пілатес, велосипед, поплавай, ти такий, іначе фізичною активністю позанімався, свою голову від роботи від'єднав, і твоя голова вже все така, а ага, все, це вже період для себе. І тоді вже тобі буде легше засипати, не буде стільки оцих всіх робочих нав'язливих думок, ти легше заснеш, ти краще поспиш, і в тебе буде новий день більш продуктивніший. І це, це не повинно бути якось таке прям от реально, оце спортзал десять вечора, отак хе, хе. Просто вечірня легенька фізична активність. Головне, легенька. Не перенавантажувати себе. В тебе альо. В тебе вигорання, ти і так себе не перевантажив. Щось легесеньке, просто так, що, щоб спинка похрустіла, щоб мишці отак, ти почувствував прилив крові до мишць. Оце буде прям оптимальним рівнем фізичної активності. Ну і закриваючи, це сьома, восьма, десята, ну коротше, закриваюча порада, це от відкрить собі енергію творця. Як би це не звучало езотерично, я маю на увазі те, що просто от щось твори, щось таке роби. Навіть якщо твоя робота творча, просто роби те, що не, не пов'язано з твоєю роботою вообще взагалі ніяк. Просто те, що тобі допомагає і розслабитись, і щось своє творче поробити. Ну, наприклад, ти дизайнер по роботі, да? Ти в свій вільний час можеш музику робити якусь, можеш якісь вірші писати, можеш книжку написати. Ну, дивіться, Фредді Меркурі взагалі до Квін був цим, був графічним дизайнером. Чоловічик просто взяв такий, все, я вже устав малювати, надо цей, надо піти музичку поробити. Як бачите, ми його запам'ятали не за те, що він красиво малював. До речі, оцей бренд, лейбл Квіну, це нарисував сам Федя. <laughs> Ми його запам'ятали за його класну музику. Тобто ніхто ніколи не знає, до чого, до чого приведе це твоє хобі, але воно допоможе тобі оцю енергію творця. Ну, наприклад, ти пишеш тексти, ти там ес ем емщик, копірайтер. Знову ж таки, музика, ти можеш малювати картини, ти можеш щось діджитальне робити, ти можеш, як я, знімати відео в TikTok і Ютубі. Просто чисто для себе. І от оця вся енергія творіння, вона буде додавати тобі якоїсь такої от особливої енергії, яка тебе буде підпитувати. І ти наче й тратиш свою енергію на створення чогось нового. Але потім, коли ти дивишся на результат, підпитуй, підпитуй і підпитуй. І от ти навіть в процесі роблення оцього чогось нового, от зараз, наприклад, вранці була, ну, не виспана, а зараз у мене от така от творча енергія пішла, і я її буду прям у-у-у-у сьогодні утилізувати. І що я скажу? Напитуйся енергією <laughs> своєю, знаходь в собі отакі от штуки, які самі тобі будуть давати отак підпитувати енергію, ставай сам собі павербанком, з гівном не спілкуйся, нормально висипайся, расти большой, не будь лапшой. Все. Сподіваюсь, ці поради тобі допомагають. Якщо допомагають, будь ласка, лайк, підписка. Це допоможе мені дізнатися, що воно дійсно корисне для тебе. Все, тепер goodbye!